Всім привіт! Мене звати Юлія, і це нове відео про те, як я замовила взуття на Temu. І на цей раз я вирішила замовити казаки. Казаки, вони вже давно стали досить таким базовим взуттям у нашому гардеробі, через те, що вони мають доволі такі зручні підбори, і плюс їх легко стилізувати з іншими речима. Ну і також не треба забувати про те, що вони зараз знову набирають такої прям масової популярності. Я сподіваюся, що вам це відео буде корисне, можливо, ви щось цікаве знайдете для себе, тому з вас лайк на це відео і підписка на канал, а я буду показувати вам свої нові чоботи. І це в нас такі височенькі ковбойки. Зараз я їх дістану з таких пильничків. Перед вами білі вінтажні ковбойські чоботи. До речі, біле взуття – це прям тренд цього сезону, тому одразу їм за це ставимо додатковий плюсик. Чоботи мають такий ковбойський стиль і також вони мають елементи дизайну, такі як вишивка, я думаю, що це машинна вишивка, та елементи тиснення. Плюс поєднання білого і золотого кольору максимально кайфово виглядає, ну особисто для мене так. Чоботи виконані з екошкіри, досить таки цупка екошкіра. Також вони мають бічну застібку, думаю, для того, аби їх було більш зручніше взувати. І всередині вони мають ось таку от біленьку підкладку з мікрофібри. До речі, класно, що не тільки верх, а ще й низ, тобто і підошва, і каблук, вони теж білого кольору. Це, як я вже сказала, максимально гарно особисто для мене виглядає, що вони мають суцільно білий колір, але є єдиний мінус, це те, що тут не прорезинена підошва, тобто треба бути максимально обережними, тому що вам в них буде банально слизько. І також каблук, він тут приклеєний, я не знаю, як в ньому буду ходити, чи буде він стійкий, чи ні. З дизайну тут йде ось така от вишивка, а також йдуть ось такі от заклепки. Вишивка біла і золотиста, плюс золоті закльопки, вони такі, знаєте, створюють вінтажний вигляд чобіт. Також вони мають загострений носок та досить таки великий каблук. Я думаю, що за рахунок свого декору чоботи досить таки легко буде міксувати, наприклад, з золотими акцентами. Тобто, якщо вдягнути золоті сережки або взяти якусь сумку з золотими елементами, то це також буде підкреслювати ці чоботи, це буде гарно виглядати. І зараз давайте їх виміряємо. Висота чобіт 38 см. У найширшій точці вони 36 см і у найвужчій точці ось тут вони 27 см. Ну і висота каблука тут 7 см, і давайте їх приміряємо, подивимося, як вони сядуть по ніжці.
Я обрала собі розмір 37,5, це довжина устілки 23,8 см, моя довжина стопи 23,5 см, тому чоботи підійшли мені ідеально, стопа комфортно себе почуває. Каблук тут не стійкий, виглядає він, звісно, що гарно, але сама колодка, вона чомусь незручна, я не розумію, чому так. Вигляд ковбойок мені дуже подобається, знаєте, такий гарний білий колір, який одразу кидається в очі. Плюс золоті вставки, що також гарно грають на білому. Взагалі білий колір, він такий нетиповий для вестерн естетики, тому одразу кидається в очі, плюс він свіжий, асоціюється з чистотою, виглядає значно дорожче.
Я думаю, що це не просто взуття, а справжній елемент, який легко зробить будь-який образ незабутнім. Ну і також мені подобається те, як на мене сіла довжина чобіт, тому що вони не ріжуть мені ноги, а з моїм зростом 160 см такі ситуації відбуваються досить таки частенько. А як би ви оцінили ці ковбойки? Вам подобається чи ні?
Наступні ковбойки, наступна пара чобіт. Зараз я їх також обережно дістану з пакету. Бачите, вони також йдуть в пакеті і ось в таких от пильничках. До речі, я все взуття зберігаю в пильниках, це класно, тому що це подовжує їм життя. І ці казаки – це прям такий яскравий представник вестерн естетики, яка зараз активно повертається у моду, як я вже казала. Це прям такий класичний стиль ковбойських чобіт в поєднанні з сучасними трендами, які роблять їх ідеальним вибором для стильних луків. Матеріал тут штучна замша, досить таки приємна і м'якенька на дотик. Тут така підкладка з мікрофібри чорного кольору. Також чоботи мають ось такий от загострений носок, що додає образу елегантності та витонченості. Ну і звісно, що головна родзинка цих чобіт – це ось ця от бахрома, яка створює ефект руху при ходьбі, що, знаєте, так максимально класно і гарно виглядає. Ще мені сподобалось те, що ці ковбойки, вони мають ось такі от металеві пряжки, що також додають цим чоботам максимально такого ковбойського вигляду. Ну і також вони мають гумовий каблук великий, височенький, та гумову підошву, вона прорезинена, тому в них можна ходити, коли буде слизько, наприклад. Взагалі казаки, вони вже давно перестали бути просто взуттям, яке можна вдягнути там один раз на рік під особливий образ. Ні, вони зараз стали таким, знаєте, прям повноцінним взуттям в гардеробі, яке можна стилізувати з іншими речима. Саме ці казаки, їх спокійно можна вдягати як з джинсами, як і скіні, так і широкими джинсами, з прямими або довгими сукнями. Особливо гарно, як мені здається, буде їх вдягнути з довгою сукнею, знаєте, з такої легкої тканини, наприклад, з льону або шовку, або банально можна вдягнути джинси, пов'язати поверх картату сорочку, це теж буде класно виглядати. І давайте зараз їх виміряємо. Висота чобіт 26 см. У найширшій точці вони 32 см, і висота каблука тут 7 см. І давайте їх приміряємо.
Я знову обрала собі 37,5 розмір, тут також довжина стопи 23,8 см, сіли вони на мене просто ідеально. Особисто для мене ці ковбойки точно про рух, тому що якраз таки за рахунок руху відбувається вся така естетика-магія цих чобіт. Вони виглядають значно легше, ніж минулі казаки до коліна, але при цьому вони все рівно вигідно акцентуються на ногах. Каблучок тут такий невеличкий, він прям такий комфортний, я думаю, що ідеально підійде саме для щоденного носіння. Ну і звісно, що окрім носіння, я думаю, що вони за рахунок бахроми будуть виглядати дуже яскраво на фото та відео.
Ці чоботи прийшли досить таки цікаво в пакеті, і тільки один з чобіт був у пильнику.
Дівчата, я сподіваюся, що ви готові до цієї краси, тому що це просто щось unreal. Це прям таке максимальне поєднання ковбойського вінтажного стилю разом, і вони явно створені для тих, хто хоче додати перчинки у свій гардероб. Але особисто я одразу, коли побачила ці чоботи, я згадала Теда Мосбі з серіалу «Як я зустрів вашу маму» і його червоні ковбойські чоботи. Також хочу сказати, що вони мають доволі таки цікавий колір, знаєте, ніби змішаний або якийсь потертий, тому що десь він яскраво червоний, десь він такий темно-червоний, і це дуже гарно переливається на сонці. Я не знаю, чи добре вам видно чи ні, але ну взагалі максимальний кайф. Чоботи виконані з екошкіри, це доволі таки м'якенька і приємна цупка екошкіра, і вони мають машинну таку вишивку. До речі, вишивка тут не білим, а сірим кольором, що максимально, так знаєте, акцентно виглядає. Також чоботи мають ось таку от бічну застібку для більш зручнішого взування, вдягання, але через те, що чоботи такі широкі, я думаю, що це просто для декору і застібка не знадобиться. Всередині вони також мають ось таку от підкладку чорну з мікрофібри. До речі, вони прям такі, знаєте, товстенькі, якщо про них можна так сказати. Тому вони ідеально підійдуть на зиму, весну або осінь. Влітку, я думаю, що ви в них спаритесь. Мають загострений носок, також подивіться просто на цю вишивку на носку. Це взагалі просто вау! Отже, мають загострений носок, ось такий от невеличкий, можна сказати, каблук. І також вони мають прорезинену підошву. Вишивка тут йде у традиційному ковбойському стилі, яка додає цим чобіткам такого вінтажного вигляду. Каблук тут йде ось такий от масивний, блочний, це, знаєте, додасть образу витонченості, але при цьому в них, я думаю, що буде зручно ходити, але це ми зможемо перевірити тільки коли я їх примірюю. Але коли я читала коментарі, то люди писали в коментарях про те, що в них зручно ходити як і на малій, так і на довгій відстані. Тому я думаю, що <laughs> люди не брешуть. І давайте зараз їх виміряємо. Висота чобіт 42,5 см, ширина чобіт 41 см. У найвужчій точці вони 30 см, і каблук в нас тут йде 5,5 см. І давайте їх вже приміряємо.
Дивлюся на себе в цих чоботах і просто <laughs> бачу Теда Мосбі, взагалі нічого не можу з собою зробити. Розмір тут також 37,5, і вони також гарно сіли на мене, я б навіть сказала занадто, бо вони, знаєте, йдуть на таку широку стопу, і я навіть трошечки тону в цих чоботах. На мою думку, чоботи сіли класно, вони трохи видовжують мій силует, виглядають ну дуже гарно і яскраво, але при цьому немає, знаєте, цього кричущого ефекту. Ці казаки, вони завжди будуть грати головну роль в образі, тому з ними легко створювати стильні луки. Ну і звісно, що цей колір, як я вже і казала, він не однотонно червоний, він з такими різними відтінками, і як же балдежно це виглядає. Ну, особисто мені прям дуже сильно тішить око. А як вам такі чоботи? Ви б носили їх чи ні?
Так, відкриваю наші останні чоботи. Я їх зараз також дістану з пакету. Бачите, вони всі прийшли мені у пакетах і у пильниках. Це в нас такі казаки з вишивкою. До речі, вони виконані з тканини. Зараз я дістану іншу пару, інший чобіток. І це в нас такі романтичні казаки, які виконані з тканини. Це в нас таке поєднання вестерн-естетики і такого, знаєте, романтичного бохо стилю. Вони виглядають досить таки витончено і романтично, але при цьому зберігають свій такий прям максимально ковбойський вигляд. Як я вже сказала, що вони виконані з тканини, і плюс в них йде ось така от машинна вишивка. Все досить таки охайно і обережно, квіточки гарно вишиті, нічого ніде, жодних ниточок не стирчить. Всередині вони також виконані з цупкої тканини, але це ще більш цупка тканина, ніж у тих чорних чобітках, тому я думаю, що влітку ви в них спаритесь. Звісно, що головний акцент цих чобітків – це ось саме ось ця от вишивка, тому що вона робить ці чобітки більш такими витонченими, романтичними та оригінальними. І плюс візерунок, він контрастує з таким базовим кольором, і це додає такої родзинки цим чобіткам. Казаки тут йдуть з ось таким от загостреним носком, що буде подовжувати нашу ногу. Також тут йде ось така от прорезинена підошва, вона гарно прям прорезинена, тому в них можна ходити на слизьку погоду. І ось такий от невеличкий каблучок. Я думаю, що він десь середньої висоти. Через те, що вони тканині, я думаю, що їх досить таки легко буде просто чистити сухою губкою, прибирати бруд, і все з ними буде добре. Їх можна спокійно вдягати як з сукнями, спідницями, джинсами, сорочками. Я думаю, що вони, знаєте, прям такі максимально універсальні, під багато речей підійдуть. Ну і зараз ми їх з вами виміряємо. Висота чобіт 23 см, ширина 32 см і каблук тут 5,5 см, і давайте їх приміряємо.
Я собі знову обрала 37,5 розмір. Єдине, ці чоботи, вони прям занадто широкі на мене, навіть не дивлячись на те, що в мене і так широка стопа, я відчуваю, що для мене це трошечки занадто. Каблучок тут стильний, невеличкий, але досить таки стійкий. Тобто тут зручна така стійка колодка, я думаю, що їх можна використовувати на повсякденне носіння. Ну і звісно, що вишивка вау для мене це максимально про жіночність та комфорт в одному флаконі. Пишіть в коментарях, які чоботи сподобались вам найбільше. Мої фаворити – це чоботи Теда Мосбі.
Посилання на чоботи і інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Вам дуже дякую за перегляд цього відео, за що ви додивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!